П'ять, чотири, три, два, один, старт! Любі друзі, слава Україні! Прекрасний, прекрасний старт!
На вихідних Мукачево приймало масштабний спортивний фестиваль. Вже вп'яте в місті панує неймовірна атмосфера, адже стартував Мукачево халфмарафон, який об'єднав понад сімсот бігунів не лише із Закарпаття чи інших областей України, а й за кордону.
Мукачеві це вже традиційний марафон. І радує те, що з кожним разом більше людей. Це сотні тисяч людей, які обирають спорт, які обирають активності, і це дійсно радує. Тому що ці активності, вони, вони переходять, імплементують, переходять в донати. І ми сьогодні зібрали два з половиною мільйони. Це чотири автівки, п'ять автівок, вірніше, які ми передаємо Збройним силам України. Тому саме те, що Закарпаття є і е, відносно спокійним, ми маємо таку можливість це проводити, завдячуючи нашим Збройним силам України.
Усі учасники долають свої дистанції. Серед них і ті, хто кинув собі виклик подолати пробіг двадцять один кілометр, і ті, хто обрав дистанцію у десять кілометрів, а також благодійний забіг та дистанції для дітей. Їхній маршрут полягав мальовничими вулицями Мукачева, повз його відомі історичні пам'ятки.
Кожній людини свої завдання, і все залежить від того чи іншого часу підготовки, фізичного стану.
І також бурхливі, не менш бурхливі оплески давайте подаруємо ще одному з співорганізаторів нашого мукачівського півмарафону, а також людині, яка є заступником керівника Transcarpathian Sport Events, Олег Едуард Ільтьо.
Якщо говорити про мене, я сьогодні вперше, напевно, біжу не для результату, а просто без якихось великих досягнень, оскільки, ну, були певні травми, які не дозволили десь більш краще, якісно підготуватися.
Ваші оплески! Олег і Едуард створили цю подію і щиро їм дякуємо за те, що вони допомагають у створенні всіх спортивних подій в нашому місті і в нашій області.
Ви правильно підмітили, це третій захід, буде четвертий.
Ну що ж, товариство, давайте ще раз поаплодуємо всім нашим нагородженим, ще раз їм подяка за те, що вони долучилися.
Хочу невеличку анонсувати. У нас є Grand Run, ви всі про нього знаєте.
І також оплески пану Михайлу за його присутність тут, за його службу нашому українському народу.
Четвертий завершальний – це West Carpathian Marathon. І ми вже проаналізували, що шістдесят учасників, близько шістдесяти учасників виконують норматив Grand Run, тобто візьмуть участь у всіх чотирьох забігах на всіх основних дистанціях кожного, кожного, кожного з марафонів.
І також, любі друзі, до слова хотілося б запросити організаторів нашого мукачівського півмарафону, який щойно вийшов на нашу сцену. Ну, знову вас поганяю, ви марафонці, ви маєте вміти це. Любі друзі, Едуард Ільтьо, Олег Казибрід, наші організатори, оплески бурхливі!
Тому е, популяризація спорту у Мукачеві і, зокрема, в цілій області останні два роки, три роки дуже сильно популяризується.
Всім добрий день, буду дуже коротко. Всі вас раді бачити в Мукачеві, в нашому чудовому місті. Цьогоріч марафон Мукачев відбувається вже вп'яте. Цьогоріч марафон є наймасовішим, це говорить про те, що ми
Першим відстань десять кілометрів подолав мукачівець Ростислав, який уже брав участь у півмарафоні минулого року.
Ростислав Московський, Мукачеве!
Був тактичний біг. Сьогодні хотів чисто перемогти, тому розгорнули гарну боротьбу до шостого кілометра. І після шостого я почав відкривати гандикап і почав утікати. Е, прекрасний в кінці, хороші кілометри, хороший час, фінішний кілометрів вийшов. Тому я задоволений своїм фінішем.
Дистанцію двадцять один кілометр перший подолав спортсмен з Хуста Артур.
В цьому вже втретє.
Товариство, якщо не помиляюся, це другий учасник півмарафону.
Все було третє місце, друге, і сьогодні я виграв.
Товариство, п'ятдесят восьмий номер, оплески!
Так що це саме був крутий, самий перспективний, бо я виграв.
Боже, дай Боже, дай Боже мені стільки енергії, хоча б ранок. Хоч якийсь ранок, а не людина двадцять один кілометр пробігла, боже мій.
А так дуже чудова, розмітка чудова, організація чудова.
Товариство, я надіюся, що
Дуже дякую всім.
Кожен учасник, долаючи фініш, переживає справжню ейфорію емоцій. Це полегшення і неймовірна радість за свій результат.
ще колективи, хореографічні колективи і величезний колектив із учасників півмарафону.
Сьогодні пробігли десять кілометрів, як бачите, погода цьому посприяла, все чудово, все супер, зібралися.
Тож ми будемо щиро вдячні їм і вам, якщо ми об'єднаємося і будемо аплодувати бурхливо.
Слава нашим воїнам, дякуємо їм за те, що маємо можливість бігти.
Я перепрошую Софії, що трошечки переривав її виступ.
Слава Україні!
Просто
Все супер, але остання п'ятірка, там була така дуже погана дорога, гірка, і в кінці це вже ну ніяк не підходить. Ти вже і так втомлений через бруківку, машини, і там ще п'ятірка така в горку і погана дорога. І я така все, <laughs> думала, не буде особисто, але я особисто, і я дуже рада, що покращила. Думаю, тренер буде задоволений.
Увесь час від початку до кінця вболівальників супроводжували цікаві виступи на сцені. Півмарафон мав надзвичайно важливу мету – підтримка третього армійського корпусу. Завдяки спільним зусиллям вдалося зібрати близько двох з половиною мільйона гривень, на які вже придбано п'ять автомобілів для наших захисників.
Змінилася більш кількість учасників виросла, помінялася трошки стартова локація, змінився маршрут. Маршрут в одне коло з мінімальним набором висоти, окремо на десять і окремо на двадцять кілометрів. Відповідно, трошки додавалося роботи організаторів.
Хтось долав кілометри заради спортивних цілей, а дехто приймав це як хобі. Усі втомлені, але щасливі. Ця подія показала, що Мукачево залишається містом, яке незмінно підтримує традиції та вносить вагомий вклад у спільну справу. Схід та захід разом. На Закарпатті відбулася масштабна подія, яка об'єднала ветеранів, військовослужбовців, волонтерів та громадські організації в одному місці.
Ми хочемо об'єднати усі громадські організації, всіх ветеранів, всіх волонтерів на цей захід, тому що схід-захід він завжди був і буде разом.
Захід розпочався хвилиною мовчання. Момент, коли серце кожного стискається від болю за загиблими, але також і від гордості, за мужність і відвагу.
Головним співорганізатором цієї події виступила громадська організація «Ветеранський код», яка стала справжнім мостом між різними поколіннями воїнів і волонтерів. Основна мета – об'єднати ветеранів зі сходу та заходу.
Поєднання схід-захід, по-перше. По-друге, це допомога моїм побратимам, які стали, не будемо казати інвалідами, але отримали каліцтво внаслідок війни. І знову ж реабілітація всіх цих хлопців. Їх треба повертати до соціуму. Повертати до соціуму і допомагати також їх родинам. Це вперше такий захід проводиться. Ми вирішили, що потрібно вже починати це, бо четвертий рік війни, а люди один одного не знають. І будемо е, робити координаційний центр, щоб е, захід-схід між собою спілкувалися і була допомога. Бо, як я бачу, я буваю всяди, і на заході у нас багато того, на сході багато того, а між собою не працюють. І завдяки цьому швидка буде допомога побратимам.
Сьогодні ми об'єдналися за, для спільної мети створити такий простір між волонтерами для взаємодопомоги. Кожен волонтер займається якоюсь своєю певною діяльністю. Хтось допомагає медикаментами, хтось допомагає автомобілями, хтось допомагає якимись іншими потребами. Для того, щоб об'єднати всіх волонтерів, зробити якби побільшу спільноту, ми якраз зібралися на цей захід.
Нас запросили для об'єднання волонтерів, ветеранів, для того, щоб ми спілкувалися між собою, ну і, звичайно, для допомоги нашим хлопчикам на фронті. Ми презентуємо від себе наше виробництво, ми готуємо сухі борщі, супи, кашки. Наші дітки виготовляють мотанки, різні вироби, цукерочки, які ми доставляємо хлопцям на фронт, пораненим, звичайно, на стабпункти ми завжди допомагаємо. Будемо тут обмінюватися досвідом, ну і налажувати контакти, щоб всім об'єднатися і робити одну справу разом.
Особливою подією заходу стало підписання меморандуму про взаємодію між громадськими організаціями «Ветеранський код» та «Опора ветерана». Цей документ не просто формальність, це символ нової епохи співпраці, єднання та спільного бачення майбутнього ветеранської спільноти.
Та що там обмінюватися, там просто.
Ветерани, що зібралися на заході, поділилися своїми історіями, розповіли про те, як важливо мати підтримку та поспілкуватися з побратимами.
У меня уже третье ранение за все это время. С самого двадцать второго года, ноль третьего марта я призвал, призванный. Уже сколько здесь, ну, здесь я, например, с марта месяца этого года. Большинство я ездю с Пашей На бассейн он нас забирает там в Ужгород. Мне очень нравится спілкуватися з побратимами. Вообще, оно как-то так я не, у меня нема там ни психики никакой этого. В этом плане у меня все нормально. Но я очень люблю спілкуватися с людьми такими. И мне очень нравится Закарпатье здесь, люди отзывчивые. Ну, вообще, ну, то есть и сюда я, правда, мне только сказали, я говорю, хорошо, можно поехать, посмотреть, это как оно там, просто у меня нога сильно болит, ну, ходить. Говорит, да нет, там ходить, говорит, не надо будет, поспілкуєтесь. Ну, то есть впечатление очень мне нравится здесь.
Я був рік в окупації в Херсоні, після, ну, майже рік. Після окупації пішов у воєнкомат, але я не був потрібен, бо в мене там травма спини була. І рік назад, по-моєму, ще раз пішов спробувати. Ну і взяли. Попав в сімдесят першу десантно-штурмову. Воював в напрямку Харкова, Вовчанська. Я ще не, не повністю звик до цивільного життя, то мені дуже, дуже приємно, коли зустрічаємось з хлопцями. Ну, є про що поспілкуватись, посміятись.
Після спільних розмов учасники заходу вирушили на риболовлю. Тиша водойми, тихі бесіди дозволяли забутися і знайти внутрішній спокій. Але кульмінацією події став спільний обід, на якому всі могли насолодитися смачним закарпатським бограчем. Під час цієї зустрічі всі відчули важливість простого людського спілкування, бути разом у моменти радості і болю.
Нещодавно ми знімали репортаж про те, що мешканці мікрорайону Шипка у Мукачеві роками страждають від проблем з водопостачанням. Старі та зношені труби не дозволяли людям користуватися якісною водою. Вона мала неприємний колір, смак і не відповідала нормам.
Сьогодні ми бачимо тісну співпрацю, скажімо, бізнесу, співпрацю міських влади і мешканців нашого містечка. Це приводить нас на мисль, що хоч тяжкі хвилини, але ми можемо згуртовуватися, і це дуже радує і не тільки, скажімо, мешканців, а я думаю, населення Мукачева. Хочу е, подякувати нашому меценату, е, меру міста, який теж надав безкоштовно нам працівників, скажімо, міськводоканала, які прийшли на зустріч для мешканців, які надають, бачите, спеціалі-, своїми спеціалістами допомогу в проведенні, прокладенні цих труб.
Сьогодні ж ситуація почала змінюватися. Міський водоканал розпочав роботи із заміни водопровідних мереж у цьому районі. Для реалізації цього важливого проєкту закупили нові сучасні труби, які профінансувала компанія Д В С.
Група компаній Д В С здійснює надання телекомунікаційних та телевізійних послуг в місті Мукачево та територіальній громаді.
Місто Мукачева, частину свого прибутку ми реінвестуємо в модернізацію нашої мережі і частину прибутку ми виділяємо на реалізацію певних соціальних, гуманітарних проєктів, спортивних проєктів, на підтримку спортивних заходів і таке інше. Нещодавно до нас звернувся Ігор Анатолійович Мовчан від імені мешканців мікрорайону Шипка з проханням щодо можливості допомогти у вирішенні питання із заміною частини трубопроводу питної води, тому що той трубопровід, який використовується і експлуатується в мікрорайоні Шипка, він є досить стареньким. Дуже часто виникають аварійні ситуації, які супроводжуються перебоями з поставками, постачанням води. Група компаній Д В С виділила певну суму коштів на придбання поліетиленової магістральної труби, з допомогою якої можна буде вирішити частину питань. Також до цього процесу долучилося комунальне підприємство «Міськводоканал», який, в принципі, виконує ці всі роботи.
Місцеві жителі наголошують, що для них це питання є надзвичайно важливим, адже доступ до чистої та безпечної води – одна з найголовніших потреб. Люди сподіваються, що завдяки новим комунікаціям уже найближчим часом вони зможуть забути про багаторічну проблему з водою.
З проблемою води у нас вже досить давно. І незважаючи на те, що вода добувається, подається, але проблема стоїть в трубах, які як сіто. Ну, розуміємо, чому. Об'єктивна причина, перш за все, це те, що вже, скажімо, їм понад п'ятдесят років. Загальний біля восьми кілометрів водогони, які потребують заміни. Ну, а страдають хто? Страдають люди, тим більше у нас дитячий садок, школа, які потребують воду. Ну, а саме головне – це мешканці містечка. І сьогодні надзвичайна подія. Дуже приємно, що керівництво Західного центру звернулося до Шутка В'ячеслава Власовича, генерального директора Д В С САД, який благодійно допоміг закупити труби, матеріали для того, щоб нашим мешканцям, нашому містечку, Західному центру допомогти полагодити водогін.
Саме головне, що розпочалися нарешті роботи в нашому містечку по відновленню водоводу. Одна із самих великих проблем в нашому містечку – це забезпечення мешканців якісною питною водою.
Звичайно, радісний день, що сьогодні дійсно починають дуже якісний. Я надіюсь, такий ремонт, що будемо ми з водою, що будемо е, трубами. Дякуємо спонсорам, хто купив.
Таким чином, історія, про яку ми розповідали зовсім недавно, отримає продовження. Завдяки співпраці міських служб і бізнесу вже зовсім скоро у Шипці замість старої проблемної системи з'явиться нова, надійна і якісна.
Поліцейські Великого Березного затримали водія, який у стані сп'яніння здійснив наїзд на жінку-пішохода. На лінію сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Ужок Ужгородського району. Внаслідок наїзду автомобіля травми отримала жінка-пішоход. Для документування та з'ясування обставин на місце виїхали співробітники відділення поліції номер два Ужгородського районного управління поліції, які провели першочергові слідчі дії. Так відомо, що п'ятдесятисемирічний водій автомобіля «Hyundai», рухаючись з села Волосянка до села Ужок, не впорався з керуванням, з'їхав на узбіччя, де допустив наїзд на шістдесятитрирічну перехожу. Жінка була госпіталізована. Поліцейські освідували водія, у його крові виявили один і три проміле алкоголю. Чоловіка затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За скоєне затриманому загрожує позбавлення волі на строк до трьох років з позбавленням права керування транспортним засобом на строк від трьох до п'яти років. Досудове розслідування триває. У Мукачеві жінка виявила під власним авто предмет, схожий на гранату. Поліція працює на місці події. До поліції звернулася двадцятисемирічна жителька Мукачева, яка виявила підозрілий предмет під своїм автомобілем, припаркованим у дворі багатоповерхівки. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група районного управління поліції та вибухотехніки ГУ Н П в Закарпатській області. Під час огляду поліцейські вилучили з-під автомобіля предмет, схожий на гранату. Фахівці встановили, що це тренувальна граната, яка перебуває у вільному продажі. Окрім того, під час проведення огляду на території подвір'я було виявлено та вилучено рештки ще однієї імітаційної гранати, яку, ймовірно, застосовували напередодні. Заявниця розповіла, що ввечері чула звук, схожий на вибух петарди. Слідчі визначають правову кваліфікацію події. Поліція Закарпаття закликає громадян у разі виявлення підозрілих предметів негайно повідомляти на лінію сто два та не намагатися самостійно їх перевіряти чи переміщувати. Гірські рятувальники надали допомогу мотоциклісту, який травмувався у горах. На вихідних до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що сорокадворічний киянин, подорожуючи мотоциклом у районі урочища Регепів поблизу села Лазещина Рахівського району, травмував ногу та потребує допомоги. На допомогу чоловікові виїхали гірські рятувальники з села Лазещина, які дісталися до постраждалого, надали йому долікарську допомогу та провели іммобілізацію зламаної кінцівки. Після цього чоловіка квадроциклом доставили до центральної дороги, де передали працівникам екстреної медичної допомоги. На кордоні із Словаччиною закарпатські митники запобігли незаконному ввезенню валюти на понад мільйон гривень. Незадекларовані готівкові кошти валюти виявлено на митному посту Ужгород автомобільний, що в зоні діяльності закарпатської митниці, в одній із дамських сумочок громадянки України. Повертаючись із Словаччини на автомобілі, чоловік та жінка під час проходження митного контролю у зеленому коридорі Усно повідомили митників про переміщення ними валюти у кількості десять тисяч євро кожен. Втім, під час ретельної перевірки особистих речей співвітчизників митники виявили в одній з дамських сумочок, крім заявлених двадцять тисяч євро, ще дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят євро та три тисячі сто доларів. Понаднормову кількість валютних коштів жіночка визнала своїми власними, зіславшись на незнання митного законодавства. Позаяк зазначені дії громадянки мають ознаки правопорушення митних правил. Санкції передбачають накладення штрафу в розмірі двадцять відсотків суми, що перевищує дозволену законодавством України для переміщення валютних цінностей без письмового декларування. Не задекларовано понад нормовою валютною цінністю, а це дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят євро та три тисячі сто доларів вилучено. В загальній сумі за курсом Нацбанку виявлена валюта перевищує один мільйон дев'ятсот одну тисячу гривень.